За свою довіру поплатилися кревними. У Черкасах майже 100 осіб постраждали від телефонного шахрайства. І це лише від початку року. На озброєнні у зловмисників десятки схем, аби обібрати містян до нитки. Аферисти здебільшого представляються працівниками банків, повідомляють про проблему і пропонують її вирішити. Потому спустошують рахунок довірливого клієнта. Детальніше про грошові махінації – Ірина Малюкова.
Напередодні Вадим ледь не став жертвою телефонних зловмисників. Невідомі начебто хотіли купити речі, які він продавав в інтернеті, але потому взялися за його банківський рахунок.
Наступного дня, десь під вечір, мені зателефонував і представився як співробітник банку, другий молодий чоловік, і сказав, що на мою карту нібито зроблений перевод, сказав точну суму, яку я чекаю, і сказав, що нібито в автоматичному режимі це неможливо, і треба, щоб я підійшов до банкомату і підтвердив це вручну.
До банкомату свою жертву шахраї намагаються підвести будь-якими методами, адже певне введення комбінації цифр та літер дає їм змогу зняти всі кошти з рахунку. От тільки Вадим на це не купився.
Что у вас сейчас отображает на экране?
Выдача наличных, ну и прочее.
Что еще?
Что там в меню есть? Что дальше выбирать, говорите?
Ага. Смотрите, вы сейчас находитесь не возле банкомата, данную операцию вы сейчас не проводите. Значит, мы отменяем ваш перевод.
Після цього зловмисники пообіцяли заблокувати картку Вадима, а псевдопокупець вирішив ще й дотиснути потенційну жертву.
Ну, с вами связывался сотрудник банка. Повышайте ваш перевод. Еще ничего не заблокировали, еще не поздно.
Таких схем на озброєнні у шахраїв із десяток. Вони пропонують підвищити кредитний ліміт або ж надати благодійну допомогу нужденним. Також повідомляють про блокування картки через воєнні дії на Сході. Та всі сценарії мають однаковий кінець – спустошення банківського рахунку жертви.
Прежде всего нужно помнить, что ни в коем случае нельзя диктовать смс-пароли, которые приходят вам на телефон, кому-либо. Это очень важно, поскольку эти смс-пароли, которые вы диктуете кому-то, ими могут воспользоваться мошенники и снять все средства с ваших карт. Хочу предупредить, что банковские сотрудники не имеют права спрашивать какие-либо персональные данные по телефону. Только в личном контакте, только в отделении. По телефону банковские сотрудники могут только предложить вам определенную услугу, нововведение. Больше ничего.
Якщо ви підозрюєте, що стали жертвою телефонних шахраїв, одразу телефонуйте на гарячу лінію за номером 3700. За цим телефоном можуть дзвонити клієнти усіх банківських установ. Та повідомляйте про випадок. Надалі зловмисниками займуться банк та міліція. Ірина Малюкова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.